Звідки ти знаєш, Михайло, чи вони народились, чи не народились? І я спитався у Господа, що я маю на це питання відповісти? І сьогодні. І Бог відкриває мені знову ж слово. Слово, яке є в Євангелії. 1 Коринтян 2:10. Та Бог відкрив нам це через Духа, який знає все, навіть найприхованіші таємниці Божі. Коли ти приймаєш Дух від Бога, ти можеш знати те, що знає Він. Христос чітко нам в одному місці каже: ви мої друзі, у мене немає тайн від вас. Таїнства мають ті, хто хочуть вас обдурити, хто хоче, щоб ви програли, щоб вас не вийшло, щоб ви не вирішили. Бог цього не хоче. Ми відкриваємо Євангелію через Дух, Слово через Дух. І цей Дух нам сповіщає, що знає Бог, серцезнавець. Він бачить, чи твої відкрилися двері серця, чи ні.